Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Добрий день всім, бажаю міцного здоров'я, радий знову звертатися до вас. І сьогодні, друзі, ми почнемо говорити про молитву. Це дуже важливо не просто молитися, а молитися так, щоб наш голос був почутий і ми мали відповідь від Бога. Тому для того, щоб молитва була ефективною, нам треба мати ось яке розуміння. По-перше, спочатку важливо прийняти спасіння. Спочатку важливо прийняти спасіння. Бути народженим згори, а це відбувається, коли ми серцем своїм віруємо, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер на нашому місці, воскрес для нашого виправдання. Коли ми віримо серцем і потім своїми устами сповідуємо Його своїм Господом. В цей час відбувається народження згори. І це дуже-дуже важливо. Тому що, друзі, я хочу, знаєте, от бути з вами відвертим, дуже відвертим. Тому що деякі люди, вони думають, що отак можна жити без Бога, можна ходити своїми шляхами, але коли щось людині потрібно, вони швидко приходять до Бога, і Бог має відповісти. Це, знаєте, от я на початку нашої розмови сьогоднішньої хочу приклад вам привести. Уявіть собі, наприклад, я керівник якоїсь організації. І от до мене приходить людина, яка не працює в штаті моєму. Да? Він не є працівником тієї організації, де я є керівником. І от людина приходить, добрий день. Я кажу, добрий день. І він такий, а де моя зарплата? А я такий, знаєте, я кажу, людина, а хто ви? Ну як, ви маєте мені заплатити? Стоп, стоп. Ви працюєте в нашій організації? Ні.
Ви виконуєте щось? Ні. І от знаєте, таке питання, а чому я маю платити? Я розумію, що, можливо, це дуже такий, контрастний приклад, але так, Бог любить кожну людину. Бог створив кожну людину. Бог є батьком, скажімо, який хоче допомагати кожній людині. Але, друзі, перш ніж оці стосунки будуть дієвими, нам треба прийняти спасіння. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми дійсно народилися грішниками. Раз. Ми, багато з нас, жили зовсім без Бога, навіть якщо ми знали про Його існування. І я розумію, що от в таких складних часах люди звертаються до Нього. Навіть, знаєте, на жаль, є такий прислів, як тривога, то до Бога. Але, друзі, ми маємо також мати дуже просте розуміння, яке дає нам Біблія. Для чого? Для того, щоб наша молитва була ефективною. Спочатку ми маємо примиритися з Ним. Ми маємо примиритися з Ним. Ми маємо визнати Його своїм Господом. І ми про це будемо в різних зустрічах говорити багато, поступово образ правильний сформується у нас. Але давайте почнемо. Євангеліє від Івана. Давайте відкриємо разом 9 розділ. Євангеліє від Івана, 9 розділ. І тут написано, дивіться, адже відомо, що грішників Бог не слухає. Це не означає, що Бог відвертається і це вже все, пропащі люди. Ні. Я про щось хочу сказати. Тобто на початку нам треба вирішити питання ось це, розібратися з гріхом. Ми не можемо самі розібратися. Якби ми могли, Ісус Христос не приходив би на цю землю. А так як ми не могли, це питання вирішив за нас Ісус Христос. Пам'ятаєте, ми говорили, що якщо ви бачили на малюнку розп'ятого Христа, друзі, на тому місці ми мали бути з вами за наші гріхи. Але що Він зробив? Він прийшов на цю землю і сказав: Олександр, відійди, я помру на твоєму місці. Сергій, відійди. Андрій, відійди, Петро, Іван.
Ігор, відійди, я помру на твоєму місці, я возьму дійсно твою смерть, я візьму твої прокляття, твої гріхи, а взамін я пропоную тобі спасіння, життя вічне. І от коли це відбувається, це відбувається тоді, коли людина визнає його своїм Господом і яка визнає себе грішником, знаєте, якому потрібен Спаситель. І от дивіться, да, тому, я розумію, що ось сьогоднішня зустріч, вона, така трішечки, буде, знаєте, контрастна. Тому що як це так, Бог грішників не слухає? Ну, друзі, моє завдання не просто сказати щось вам. Моє завдання наставити вас таким чином, щоб ваші стосунки з Богом були справжніми. Тому що, що таке релігія, друзі? Релігія, вона відрізняється від християнства. Релігія, вона має вигляд благочестя. Вона має вигляд, нібито у людини є стосунки з Богом. Але, знаєте, там немає сили. Це просто обман. І от наше завдання, особисто в такі часи, в яких ми сьогодні живемо, мати справжню віру, мати справжні стосунки. Тому, знаєте, зрозумійте, християнство нічого не має спільного з гуманізмом, де, всі задоволені і, все гарно, всі всіх розуміють. Ні. І ще раз читаю. Відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує, і от перше, що має відбутися в житті людини, він має визнати Бога своїм Господом. По-перше, Творцем, по-друге, Спасителем, по-третє, Господом, який далі зможе бути пастирем, який буде вести, який буде захищати, який буде підтримувати. Розумієте? І отут, бачите, відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує, раз, і чинить його волю, того слухає. Тобто, коли людина визнала його Спасителем і прийняла спасіння, все, тоді кожна її молитва, вона буде мати відповідь. Але якщо це питання не вирішене, Друзі, це, на жаль, буде просто пустими словами. Давайте ще подивимося деякі місця Святого Письма. Матвія, 7 розділ, 21-23 вірш. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми вигоняли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Це не означає, що Бог проти грішника. Ні, друзі, ні. Перша молитва, яку він обов'язково почує, це коли людина приходить до Бога і каже: так, Господи, я жив без Тебе, так, я ходив своїми шляхами, але сьогодні я хочу змінити це, я хочу побудувати з Тобою правильні стосунки. Я хочу повернутися до Тебе і жити з Тобою. От ця молитва буде вислухана Богом. Але якщо людина хоче жити так, як вона хоче, але інколи, як тривога, то до Бога, інколи, тобто в такому житті їй Бог не цікавий, Слово Боже не цікаве, але якщо щось там потрібно, Бог дай мені, а потім ще претензія, а чого це ти мені не відповідаєш? І от <clears throat> зрозумійте, що ми говоримо про доброго Бога, але Бога, який має принципи. Друзі. Отже, давайте ще декілька місць. Луки 6:46. Знову ж таки, Ісус каже, чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? І притчі 15:29 написано: Господь далекий від нечестивих, а молитву праведних Він слухає. І коли ми говоримо про праведника, це не означає, що людина досконала, і вона майже ніде не помиляється. Ні, це не про це. Праведність, яку людина має, це та праведність, яку вона приймає через віру в Ісуса Христа. Тому, друзі, спочатку, що має відбуватися, перш ніж людина буде молитися? Перше – визнання себе грішником. Потім усвідомлення того, що мені потрібен Спаситель, а означає Ісус. Потім прийняття Спасителя і спасіння, тому що Він щось же ж зробив на Голгофському хресті. Далі, коли ми приймаємо Ісуса Христа, в цей момент відбувається народження згори. І тепер, друзі, що ми будемо приходити до Батька і будемо мати відповідь на молитву. Але ми не можемо перешагнути через ці речі. Ні. І Євангеліє, друзі, це не тільки радісна звістка, це і правда. І сьогодні я кажу правду. Моє завдання не просто сподобатися вам, сказавши якісь дуже гарні слова, які вас потішать. Ні. Моє завдання, друзі, особисто, я наголошую, в такі часи, як зараз, це допомогти вам мати справжні стосунки з Богом, дієві стосунки. І, маючи ці стосунки, пройти через ці часи, залишитися бездоганно збереженим і дійсно потім, після перемоги, щоб ми з вами інтегрувалися в якісне життя, де ми будемо жити нетравмованими на все життя, а де ми будемо жити якісним, повноцінним життям. Тому дуже важливо, щоб наша віра була справжньою. А я розумію ще одне, друзі, що люди кажуть, що вони вірять. Знаєте, от якщо, і ми вже говорили з вами, але ми будемо більш деталізувати. І от якщо вийти сьогодні на вулицю і запитати кожну людину, чи віриш ти в Бога, майже всі скажуть, так, я вірю. Але який сенс, смисл вони вкладають в ці слова? Більшість, друзі, ось який. Так, я знаю, що Бог є. Ось це вся їхня віра. Але, друзі, цієї віри недостатньо. Вона гарна. Це гарно, що коли людина визнає існування Бога.
Але треба не просто знати, що Бог є. Треба піти далі. Треба звернутися до Нього. Треба визнати Його своїм Творцем, як ми казали. Подивіться, одне місце Святого Письма дуже важливе і, дійсно, Євангеліє від Івана, 3 розділ, це найпотужний розділ, де Ісус Христос говорить життєво важливі слова для всього суспільства. І от в третьому вірші третього розділа Він каже одній людині, Никодиму, який прийшов до нього, він каже: «Істинно кажу вам, відповів тоді Ісус, якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. Народження заново, народження згори, Біблія називає. І далі написано, хто не народився знову, той не бачитиме Царство Боже. А тим більш, друзі, просто от я залишаюсь отим грішником, але звертаюся до Бога. Ні, це так не працює. Ні, ніхто не побачить Царства Божого, тобто ніхто не може прийти до Бога, як тільки через Ісуса Христа. І це, друзі, відбувається, коли ми приймаємо Його, розуміючи, що Він зробив. І от, знову ж таки, як ми приймаємо спасіння? Як ми приймаємо? Релігія скаже, треба заробити. Але релігія, вона мертва. Християнство живе. І християнство, воно сфокусовано не на ділах наших, воно сфокусовано на ділах Ісуса Христа. Релігія пропонує нам щось зробити для того, щоб спастися. Але Христос, Він каже, я пропоную тобі зрозуміти, що я для тебе зробив, і прийняти це від мене по благодаті, по милості. І от дивіться, Римлянам 10 розділ, 9, 10 вірш. Тут написано от якраз, як ми приймаємо спасіння, як ми народжуємося згори.
І тут сказано, якщо ти визнаєш власними устами Ісус Господь, якщо ти визнаєш власними устами Ісус мій Господь, і далі повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований, тобто спасенний, будеш народжений згори. Далі. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це робить нас праведними перед Богом. Ви бачите, що нас робить праведним перед Богом? Не наші добрі діла. Тому що скільки б ми добрих діл не робили, все рівно десь ми робимо і погані. Праведними нас робить те, що Ісус зробив. Бачите, написано, адже ми віримо всім серцем в Ісуса як в Господа, і саме це робить нас праведними перед Богом. І далі також потужно сказано, ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Бачите, як ми отримуємо? Ми вголос підтверджуємо віру. Ісус мій Господь. Я серцем вірю, що Він помер за мене і воскрес для мого виправдання. І потім, коли ми робимо так, ми отримуємо спасіння. А от після того, як ми вже отримали спасіння, тоді наша молитва буде дієвою. Тому що, як на початку ми прочитали з вами, і це не мої слова, друзі, це слова Ісуса Христа. Бог не слухає грішника. Спочатку грішник має спастися, а потім він має бути настановлений, як молитися, і буде молитися. Тому, що я хочу зробити ще раз. Якщо ви перший раз на нашій зустрічі, ви ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа, ми допоможемо вам, я допоможу вам. Як це відбувається? Я буду молитися зараз, але ви вголос, не про себе, не в думках, а устами своїми, голосно ви будете промовляти цю молитву за мною, але будете вкладати серце в ці слова. Нехай не просто буде, знаєте, релігійно повторена молитва. Ні, вкладіть серце, зробіть ці слова вашими. І тоді що це відбудеться прямо там, де ви знаходитеся. Тому що Богу не потрібно якесь особисте місце для того, щоб ви примирилися з Ним. Ні, там, де ви знаходитеся, в тих обставинах, де ви є зараз, ви можете повторити ці слова за мною, вклавши своє серце, і Бог обов'язково вас почує, і ви приймете спасіння. Давайте закриємо очі, піднімемо руки до неба і скажемо так: дорогий Батько Небесний, сьогодні я приходжу до Тебе і я визнаю себе грішником, якому потрібне спасіння, якому потрібен Спаситель. І я дякую Тобі, Батько, за те, що Ти послав в цей світ свого Сина, люблячого. Я дякую Тобі за те, що Ти віддав Його на смерть заради мене. Дякую Тобі. І прямо зараз я вголос своїми устами кажу: Ісус Христос, мій Господь. Я відкриваю своє серце для Нього. Я кажу: Ісус Христос, увійди в моє життя, як Спаситель і як Господь. Я схиляю своє серце перед Тобою, я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем, і приймаючи Тебе, я приймаю дар вічного життя, я приймаю прощення моїх гріхів. І я дякую Тобі за Твою любов, яку Ти доказав отам на Голгофському хресті, помираючи за мене. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Амінь. Я помолюся за вас ще. Боже, я дякую Тобі за те, що ці люди, вони дійсно прийняли Твоє спасіння. Я руйную всяке прокляття над їхнім життям. Я проголошую благословіння на них. Я благословляю цих людей на велике, благословенне життя у Христі Ісусі. І дякую Тобі за те, що Ти будеш продовжувати працювати з кожним життям, яке дорогоцінне в Твоїх очах. Слава Тобі за все. Амінь. Дякую вам. І сьогодні, друзі, запам'ятайте цей важливий день. Це день вашого нового духовного народження.
Цей день, він повністю змінить ваше життя. Тому я вітаю кожного в ім'я Ісуса Христа.